Вітаю, друзі! Ніколи не давайте свою флешку у використання іншим особам. Особливо, якщо на флешці були особисті чи конфіденційні дані, наприклад, якісь документи або файл електронного підпису. Навіть якщо ви це все видалили, все це можна легко відновити. І зараз я покажу один із способів, як це зробити. Ось ми маємо флешку, на якій знаходяться 4 файли. Один аудіофайл, тобто музика, два зображення та одне відео. Зараз я їх видалю, а потім покажу, як їх можна відновити. Причому можуть відновитися не тільки ці файли. Для відновлення файлів є ось така програмка, запускаємо її. Трохи далі більш докладно розповім, що це за програма, а зараз покажу, як вона працює. Це головний екран цієї програми. Хоч у цієї програми і немає української мови, але і так все зрозуміло. Тут нам необхідно обрати необхідний диск, з якого нам потрібно відновити видалені файли. В моєму випадку це флешка Kingston. Обираємо. Далі нам потрібно обрати, які файли ми хочемо відновити. Тобто фото, музика, відео, документи або якісь інші файли. Також можна відновити і системні файли. Наприклад, якщо вам не потрібні документи, то можете їх видалити зі списку сканування. Я їх залишу та натискаємо «Сканувати». Ось тут ми можемо бачити процес сканування. Він займає доволі багато часу, це залежить від флешки та кількості файлів на цій флешці, а також від швидкості роботи самої флешки. Якщо ми зайдемо у диспетчер завдань, то можна побачити, ось наша флешка завантажена на 100%. Ця флешка на 64 ГБ, і увесь цей процес займе приблизно півгодини. За допомогою цієї програми я відновив вже дуже багато файлів на дуже багатьох флешках. Вдається відновлювати навіть ті файли, які були видалені декілька років тому. Як бачимо, процес сканування йде, і програма знайшла вже більше 1000 файлів, хоча ми видалили лише 4. Тобто всі ці файли були видалені значно раніше, але програма їх все одно знайшла. Сканування добігає кінця, і процес завершено. Натискаємо ОК. Як бачимо, програма знайшла майже 3000 файлів. Тут можна подивитись, що з цих файлів майже 2000 це фото, більше 250 відео, 500 аудіо, 8 архівів та по одному іншому файлу. Давайте зайдемо у фото. І ось тут ми можемо побачити, що програма знайшла доволі старі фото. У мене навіть вже немає цього фотоапарату, тобто ці файли були видалені досить давно, але програма їх все одно знайшла.
Тут ви можете обрати ті фото, які ви хочете відновити, тобто можете відновити або всі фото, або якісь окремі фото. Якщо ви хочете відновити всі файли, тоді натискаємо ось тут. Але мені це не потрібно, я зараз знайду наші дві фотографії, які ми видалили з флешки. Ось одне фото. Обираємо фото, яке нам необхідне, і у правому верхньому куті ми можемо подивитися прев'ю цього фото, що це саме те зображення, яке нам потрібно. Шукаємо друге фото. Так, це саме те фото. І тепер нам залишається лише натиснути «Відновити». Натискаємо. Тут нам треба обрати диск, на який будуть відновлені ці файли. Можете обрати будь-який диск на вашому комп'ютері, але не потрібно обирати ту флешку, з якою ви відновлюєте файли. А також можете обрати хмарне сховище або OneDrive, або Google Drive. Але я оберу локальний диск. Тут можна обрати «Зберегти всі файли в одну папку» та натискаємо «Зберегти». Все, процес завершено. Ось наші файли. Це ми відновили видалені фото. Йдемо далі. Обираємо відео. Ось знайшов наше відео, обрав його та натискаємо «Відновити». На той самий диск та натискаємо «Зберегти». Ось тут збереглося відновлене наше відео. Йдемо далі. Зараз будемо відновлювати аудіофайл. Переходимо до аудіо. Обираємо наш файл та так само натискаємо «Відновити». Натискаємо «Зберегти». І ось тут зберігся наш аудіофайл. Ось так можна відновити видалені файли. Можемо їх залишити тут або завантажити знову на ту саму флешку. Ну а зараз розповім, що це за програма. Вона має ось таку назву. Відразу скажу, що програма платна, тобто, як нам показують, є платна версія та є безкоштовна версія. І тут відмічено, що навіть у безкоштовній версії ми можемо відновлювати дані з будь-яких пристроїв. Але насправді це не так. Коли ви завантажите цю програму, проскануєте свій носій і будете намагатись відновити файли, програма запросить у вас активацію. Це не дуже гарно з їх боку і вводить в оману людей. Але в інтернеті можна знайти безкоштовні зламані версії цієї програми. Але давайте домовимось, що я вам цього не казав. Я лише вам показав, що відновити видалені файли з флешки не так-то і важко. Тому ще раз повторю, ніколи і нікому не давайте свої флешки, особливо якщо на них були якісь особисті або конфіденційні дані, тому що інша людина може їх відновити та їми скористатись. Сподіваюсь, відео було корисним, а можливо будуть корисні і ці відео.